Добрий день, любі малята! Рада вас вітати! Хочу, щоб ви відгадали загадку, щоб зрозуміли, про що буде йти мова. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Як ви гадаєте, що це? Так, це світлофор. Діти, пропоную розглянути світлофор. Світлофора є три кольори: червоний, жовтий та зелений. Коли горить червоне світло, ми стоїмо. Коли горить жовте світло, ми чекаємо. Приготувалися, щоб йти. А коли горить зелене світло, можна йти. А зараз пропоную подивитися маленьке відео про світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Діти, подивіться, в мене є світлофор, але в нього не вистачає кольорів. Погляньте, білі кружечки. Пропоную їх замалювати. А перед тим ми зробимо пальчикову вправу, щоб розім'яти наші пальчики. Діти, в мене є три олівчика: червоний, зелений та жовтий. Давайте згадаємо, на який колір пішоходи переходять дорогу. Так, на зелений. Давайте зробимо пальчикову вправу з зеленим олівчиком. З олівцем я гарно граю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен шаблон світлофора, фарби червоних, жовтих та зелених кольорів та губки. Починаємо. Беремо губку, занурюємо в червоний колір та притискаємо губку ось так, штампуємо.
Тепер беремо губку, занурюємо в жовтий колір і теж штампуємо ось так. Як гарно у нас виходить. І залишився який колір в нас? Так, зелений. Діти, ось такий гарний світлофор ми намалювали. Дотримуйтесь правил дорожнього руху і переходьте тільки на зелений колір. До побачення, на все добре!